Друзі, і знову про ретроградний Меркурій. вісімнадцятого липня Меркурій переходить із ретроградної фази у директну і пробуде там до одинадцятого серпня. Вважається, що в цей період часу наші когнітивні здібності і знижуються, і ментальні реакції також. Тож, майте на увазі це, коли ви їздите на вашому, наприклад, авто, бо якщо навіть у вас все нормально, то е, е, учасник дорожнього руху, який е, поряд з вами, е, може трошечки ментально гальмувати, і швидкість реакції може знизитись, і це призведе до якихось небажаних наслідків. Е, Меркурій у нас відповідає за всі ЗМІ. Тож, на період ретроградного Меркурія ми можемо, можливо, побачимо якусь сенсаційну новину, яку будуть тріпати дуже довго всі засоби масової інформації, а тоді вже на виході з, в директну фазу вона, ця новина просто зникне, ця сенсація з нашого поля зору, не начебто її не було і взагалі. Таке теж можливо. Все, що написано, надруковано, це сфера дії ретроградного Меркурію. Тож, будьте уважні, коли ви підписуєте якісь документи. Прочитайте документ не один раз, а декілька разів, для того, щоб не вляпатись в якісь неприємні історії. Меркурій відповідає за, ну і знак Близнюків, за комунікації. А мається на увазі комунікації, це газопроводи, трубопроводи, там, там електро, лінії електропередач і так далі. Тож тут можуть бути якісь неприємні нюанси. Ну, у нас же теж вдома у кожного є комунікації, електрокомунікації, тож можуть бути якісь такі теж неприємності. Меркурій зараз знаходиться у знаку Лева. Тож, Леви, будьте уважні, по вашому сонечку може пройтись в зворотньому русі Меркурій, повернутися назад і може, вля-, ну, скажімо так, включити вас в якусь ситуацію. Далі, Меркурій у кожного з нас відповідає за якусь окрему сферу діяльності, і це ми маємо знати. Меркурій впливає не на все. А якщо, наприклад, у вас Меркурій відповідає за далекі поїздки, майте на увазі, що треба дати собі деяку фору у, при пересадках. А якщо у вас Меркурій ніякого відношення до цього не має, то ж вам і думати про це не варто. Тож кожному з нас варто знати ваш гороскоп. Оце якраз те, що треба. Приходьте вчитися або ж звертайтеся до спеціаліста.